Доброго ранку, мої любі, мої хороші підписники. Зараз я буду провіряти вагу баклажанів, потім я буду їх кушати і розказувати, які вони смачні. Бачите, ось ще одну заказала мисочку таку. Гляньте, як вони ідеально нарізані. Перчик, чесничок. Тут ще є оця подлівка дуже смачна. Ось ваги поставила, зараз буду провіряти. сімсот п'ятдесят грамів мені треба. Так. Ноль. Невдобно однією рукою, звісно. Ну нічого, будемо потихоньку насипати. Пересипаємо, дивимося. Бачите, сімсот п'ятдесят должно, а мені більше положили, сімсот шістдесят три грама. М? То, що я вже стала постоянним покупцем. Не треба писати, що це дорого двісті гривень. Це не дуже дорого двісті гривень. А як кільку купить, там вообще двісті сорок грамів, і ми платимо за ту кільку, вона не смачна, сорок чотири гривні, а є і по п'ятдесят сім гривень, а це натурпродукт. Все класно приготовлено. Даже оцей соус можна хлібчик сюди вмочати і їсти. Він дуже смачний. М-м-м. Зараз будемо пробувати з рисовою кашею. Мій сніданок. Рисова каша, помідорчик і друга партія баклажанів. Дивіться, яка тарілка. Я її зважила перед тим. Пишуть мені дорого. двісті гривень. Це не дорого. Це їх так багато. Дивіться, які вони. М? Тут ще подлівка є, вона смачна. Ви ж не будете кашу їсти в сухомятку. А коли закінчиться сезон помідорів, це ж дорого буде. О, бачите, як я беру отак подлівочку оцю і акуратно поливаю. М. М. Тут перчик є, чесничок, цибулька. Моркви зато немає тут кілограмами, як у маркетопті. Накидають вам більше моркви, чим баклажана. Це друге м'ясо. О, все. І отак ще полью цією хорошою смачною подлівочкою. Зравнюємо баклажани, сімсот п'ятдесят грам, тут мені більше насипали. І ось ще осталися ці сушені помідори. Ну, баклажани трошки смачніші. А ці, ну, більше сюди пряностей треба додати. Ну, і що тут цих помідорів? Ну, візьму вже один, ладно.
У мене і свіжий є, і не свіжий. Це в мене такий сніданок буде. Це смачніше, ніж кілька. Даже смачніше, ніж карась. Не треба недооцінювати труд людини. Попробуй це все купити, посчитать, почем чесничок, приправка, перчик, олійка тут є. М? Бачите, яка мисочка? Полетіли, хто зі мною їсть, цим приємного апетиту, пів кусочка хліба, більше я не їм. Це в мене сніданок сьогодні. Не жарена картошка, а рисова каша. Я вам скажу. М-м-м. До рисової каші це ще смачніше. М-м. І свіжий помідорчик. М-м. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. сімсот п'ятдесят грам баклажанів за двісті гривень дорого. Недорого. М. Ну, м, коли їсиш, оці, мабуть, помідори можна додати навіть до баклажанів, перемішати, і так буде смачніше. М. Я була на базарі, бачила, там теж продають корейську їду. Ну, вона ж зроблена в дуже великих масштабах. Тут тільки почалось производство, тільки-тільки відкрилося. А коли производство тільки відкривається, завжди йде продукція дуже-дуже високої якості. Тому що ми нарабатуємо на клієнта, працюємо. То так. М. М, Телефон сідає. Ну нічого. М. М. В холодильнику ці баклажани можуть зберігатися дуже довго. М.
Це ситна їжа. Ви це з'їли, наїлися, чашку чая запили, чи кави, чи какао. Ну, що ви там любите? Неперевершено просто. І наїлися. Ну, все, до завтра можете нічого не їсти. То так. Ну, то такі баклажани. Людина багато не робить, тільки по спецзамовленню. І замовили, вона вам зробила. Оплатили, і все пішло. І потім взяли, купили і насолоджуєтеся смачним продуктом. Я ж поганого ніколи не посоветую. М. Взимку це, а ось ідуть холода. М. Такий сочний, класний. Карась відпочиває. Переходжу, переходжу на корейську їду, тушковані овочі, каші. А що то береш, непонятно, що воно зроблене в тому супермаркеті. А тут людина сама старається. М. М. Ще попробую з гречневою кашею, з пшеняною, з кукурузяною. З усіми кашами буду пробувати. Я ще кусочок з'їм невеличкий. Два. Дивіться, які тут. М? І перчик. Так це видно. Бачите, видно, що це перчик, а не непонятно що. Поїм, а потім приймуся за роботу.
М. М. Оце як розкажу, будете всі ж тоді шукати смачні баклажани. М. Ідеальний завтрак, обід і ужин для українця. Ну, тарілку облизувати не буду, а так хлібушком трішки залишилося. М. Порція здорова, її можна їсти тиждень, по чуть-чуть. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, натискайте на колокольчик, пишіть коментарі і чекайте моїх нових відео.